Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні у нас іде дуже жорстка атака, але нам потрібно вистояти. Так, ми зайшли в Tower Defense. І що хочеться сказати? Хочеться першим ділом сказати, що в мене на балансі є 2 мільйони, 2,5 вже. І нам треба сьогодні дуже серйозно прокачатися. Я трішечки просто краєм ока подивився, що стільки коштує, і поняв, що це шок. Поняв, що це шок, і не скоро я зможу дойти супер далеко. Так, навіть оцей чувак щас дойде, ні? Ні, не дійшов, хух, слава Богу. А цей не дойде, бо він дуже повільний. Супер. Так, ми пройшли місію. 1,5 мільйони нам дали. У мене на балансі майже 3 мільйони доларів чи копійок. От, але суть не в цьому. Суть в тому, що я подивився просто, що можна придбати. Ось є у нас отакі інферники. От, вони коштують 5 мільйонів. І демеджа вони мають майже 2,5 тисячі. І коштують вони 5 мільйонів. Далі йде ракетна установка, яка коштує 30 мільйонів і має всього-навсього 3 тисячі демеджа. Швидкість у неї в два рази повільніша, чим у інферно. І ренджа менша. Тому я оце думаю, є сенс її купувати чи ні, бо оця штука вже, ну, дійсно потужніша. Тут видно. А оця просто безтолкова, тому краще оцих просто більше наставити і все, і прокачати їх. Тому я оце думаю, що мені правильно зараз можна зробити. Першим ділом, я знаєте, що замітив? Що ми можемо поставити нову пастку. У нас зараз шипи, які мають 90 демеджа, але ми можемо купити вогняні якісь штуки за мільйон. Ну давай купимо, бемц. Окей. Скільки те коштує прокачати? 1 мільйон. Обалдеть, ні, то дорого трохи. <laughs> Так, що ми ще можемо? Айтеми нам не треба, апгрейди нам поки що теж рановато. Ну, в цілому, коротше, треба збирати на оці інферники по 5 мільйонів і апгрейдити їх. Апгрейд інферно коштує 2,5 мільйони, зато ми маємо вже більше 3000 демеджа, і це, в принципі, потужно. Поки що на даний момент це доволі потужна штука. Тому давайте зараз спробуємо. Минулу стадію ми пройшли, зараз ми на 91-й, і мені здається, зовсім швидко сьогодні ми дійдемо до сотої. Я це дуже хотів зробити ще раніше, але оцей вогник нормально дамажить. Він дамажить постійно по 400, хто проходить, всі по 400 демеджа получають. Оцей 90 тільки дамажить, то не сильно жорстко, але вогники набагато потужніші будуть. Так, що ми бачимо далі? Ми бачимо далі все супер-супер-супер тяжко. Давай пробуємо, пробуємо. Просто виносимо по максимуму. Стараємося. Далі у нас все набагато гірше. У нас оці огнемети, які доволі, я би сказав, не потужні. Треба ставити оці башні. От башні дуже класні. Вулкани теж непогані, але 250 демеджа. Ну це куди вже? Це ні в які рамки просто. Ну 250 демеджа, да, він б'є дуже швидко. Але 250 демеджа це вже дуже-дуже мало. Треба прокачуватись. І в мене вже є майже 4 мільйони. Я думаю, ми зараз дофармимо і поставимо ще одну отаку штуку. Але доведеться продати по ходу якогось вогнемета. Да, 1 700 000 ми отримали. Що ми робимо тоді? Треба 5, да? Це виходить ще 1 300 000 треба десь знайти. А якщо ми тебе продамо? 100 тисяч 280. Та це взагалі копійки. Так, ладно, fight. Просто треба назбирати ще грошей. Ладно, Санчелос, давай, let's go. Давай подивимося, чи є якісь бонуси в мене на мапі. Бонусів більше я ніяких не бачу. Є тільки чувак, в якого 297 стадія, он до він, походу, стоїть. І в нього теж вулкани, ти подиви. Він чисто на вулканах сидить. Да, пішли подивимося, що в нього там відбувається. Якраз поки в нас фармяться гроші, я думаю, це не є проблемою. Диви, у нього потужні вулкани. А, це, мабуть, наступні. Це, мабуть, наступні вулкани, це не перші. Це, мабуть, самі наступні, да?
І ще якісь вогнемети теж, та? Чи це ті самі? Я от не можу поняти. Скоріше за все, це просто прокачана версія, яка відкривається згодом. Надо буде це перевірити, подивитися. А поки що я би хотів вас попросити підписатись на цей канал, тому що у нас майже 40 тисяч підписників. І зовсім швидко ми можемо добрати і 50, і 100. Але треба тільки ваша підписка. Так, ми програли, до речі, мільйон. Ми отримали 1 200 000, це дуже мало. Проте зараз ми починаємо думати головою трішки більше. Нам треба що? Першим ділом щось продати. 190 тисяч, дуже мало. 200, 190, блін. Ладно, продаю цю штуку. 5 мільйонів отримую, слава Богу. Так, переміщуємо ось цього вулкана. Давай сюди тебе. А сюди ми ставимо інферно. Let's go. Я сподіваюся, що зараз стане набагато крутіше. Інферник дамаже нормально, 2000 кожну секунду. Це потужно. Зараз будемо дивитися, що в нас відбувається. Поки що цю штуку я би теж заапгрейдив, звісно, але грошей поки таких я не маю і ними розпоряджатись не можу. Так, давай, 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 вали їх всіх. Тут ще є ось вулкан прокачаний на 250 демеджа, а цей на 200 просто. Обалдеть, як же вони слабкі, які ж вони слабкі максимально. Давай, треба це все замінювати. І оці вогнемети так тим паче. Тим паче їх треба замінювати. Давай, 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 давай. Блін, диви, які ніндзяги йдуть. Ніндзяги йдуть дуже потужні. Дуже потужні ніндзяги. Це просто шок. Диви, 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 що робить. Диви, що робить. Їх якось дамажать, але. Блін, вони щас дойдуть. Саня. Так, ні, ці не змогли. Цих зараз теж, по ідеї, винесемо. В цього 3000 вже ось, да, їх уб'ють. Їх уб'ють, скоріш за все. Да, їх убили. А оцей? Та цей теж вб'ють. І цього теж зараз розвалять. Лям 900 тисяч. Просто з нічого. Ха-ха-ха. Оце вже супер. Погнали далі. 93 стадія, це вже серйозно. Давай, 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 давай. Надо силу показати свою. Статистика, я нафармив 45 мільйонів. 45 мільйонів коїнів я нафармив за весь час. Це, можна сказати, на одну ракетну установку, на другу навіть не вистачить. <laughs> Обалдеть. Да, на наступну, звісно, пушку збирати супер довго. Супер довго. Ми, в принципі, пробуємо. В принципі, у нас половинка, що, ну, трішки виходить, трішки ні, але потихесенько, помалесенько ми проходимо. Ставте вподобайки, пише нам авокадо. Правильно, правильно, не забувайте. І, до речі, в телеграм-каналі, можливо, коли ви дивитесь, уже стартанув розіграш, можливо, ні, але він там буде. І буде досить-досить скоро. Тому обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал по посиланні в описі. А ми поки валимо цих роботів всяких, у них по 6 тисяч хп, це просто капець. Що з ними робити? А у когось навіть 18, а в цього 25 взагалі. Добре, що він хоч повільний трішки. Так, давай, валіть цього кента. Все, лям 800 отримали, 370 тисяч є. 3 мільйони 700 тисяч. Угу. Ні, ну нам по-любому стартувати ще одну потрібно. По-любому ще одну потрібно стартувати. Просто далі взагалі нікуди. Треба пробувати. Вогонь вімкнений, це супер. 400 демеджа він дамаже. Хотілося б більше насправді, хотілося б більше. Але ж де взяти більше, як нема грошей? У мене зараз тільки майже 4 мільйони. Мені треба ще, ну, тисяч 700 хоча б. Хоча б 700. А то й краще десь 800. Давай, давай, ніндзі пішли, куди ви? Що, з ума посходили? А ну валіть їх. Куди ви? Ну, диви, доходять! Вогнемети взагалі не можуть впоратись. Лям 100 мені дали. Непогано. В принципі, грошей мені повинно вистачити. Так, ми продаємо, получається, цього вогнемета. Просто беремо, продаємо його максимально класно. Ой-ой-ой, що потрібно зробити? Перемістити тебе сюди.
А сюди поставити інферно, правильно? Да, скоріш за все так буде чітко. І fight. Давай пробуємо. У нас з'явилася ще тут пушка інферно, яка дамаже нормально. Буде вона задівати нормально так. Невеличку площу, але в цілому цього повинно бути достатньо. Давай, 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 давай. Дамаже вона супер. Дамаже супер, потихесенько, помалесенько, по кожному, по 2,5 тисячі. Непогано. Я би, звісно, прокачав би ось цю, наприклад. Вона би більше дамажила, блін. Але я оце думаю, ну 2,5 мільйони, це капець як багато. Краще трішечки дозбирати і ще одну інферно поставити. Вони вже доходять до вогнеметів. Це дуже велика біда. Дуже велика біда, правда, тут з'явилося трішечки вулканів, які дамажать краще, ніж вогнемети, але вони доходять! Обалдеть! Мільйон заробили цього разу. Ще менше заробили, прикиньте, ще менше заробили. Це просто шок. Що робити? Нема грошей взагалі. А ви бачите? Так це тоді в нього були вулкани просто прокачані на максимум і вогнемети прокачані на максимум. Бачите, тут далі немає крутішого. Напевно, є, значить, сенс прокачувати, ну, всі ці пушки. Напевно, є. Погнали далі. Якщо він до 200-ї стадії дійшов з такими вулканами. Ось скільки коштує такий вулкан прокачати? Ось такий, наприклад, да? 750 тисяч. Давай спробуємо. Бемц. Опа, він більший став, да? А, швидкість то вимірюється не так. Швидкість вимірюється трошки по-інакшому. Це якщо тут швидкість 1, а в ракетної установки швидкість 2, то вона в два рази потужніша. Все-таки є сенс із ракетниці. Ні, ну вулкан то я прокачав, він став швидший, потужніший, я розумію, але ніндзі все одно доходять. І вже Кент написав GG. Яке GG ми щас тут винесемо всіх? А ну давай, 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 давай. У мене вже 2 мільйони є. Ні, диви, ніндзі сюди просто доходять і вже шок. Ось 4 тисячі в тіпа, і йому просто нема що зробити йому. І він доходить. І він просто доходить бере. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Так, народ, проходжу я якусь стадію. Щас почекай, це 95-та стадія. Я сидів, фармив просто і якось якимось чином пройшов одну із стадій. Зараз у мене на балансі є вже майже 10 мільйонів, і я хочу купити ще два інферно. А оці вулкани трішечки перемістити сюди і замінити вже вогнемети всі. Чисто на вулкани. Це буде доволі-доволі круто, мені здається. І для цього мені потрібно ще трішечки грошей. Хоча зараз оці всі вмирають ніндзяги. І лишилось розвалити оцих чуваків. Давай, можливо, в мене вийде, можливо, вийде. Буде супер класно. Буде дуже потужно. Давай пробуємо. Просто, Санечка, мочи. Ти можеш, у тебе є 10 мільйонів. Ти щас так заапгрейдиш, просто валіть їх. Інферники зараз кінчаться, далі підуть вогнемети, ми вже почнемо набагато менше дамажити. Хоча ми їх нормально зараз просадили, диви, в них небагато хп вже лишається. Диви, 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 диви. Моя інферно валила до кінця просто. Давай, 5000 хп. Чого вулкан не б'є? Все, завалили, 1,5 мільйона затримали. Так, тепер що ми робимо? По-перше, ми продаємо ці дві штуки. Просто беремо, просто продаємо їх, вони мені не потрібні. Далі що ми робимо? Ми беремо вулкана. Ось цього переміщуємо десь сюди. Тут ставимо інферно. І ще одного вулкана. Ще одного вулкан треба перемістити. Ось цього, напевно. Ось до сюди. А тут ми ставимо ще одне інферно. Все, У нас ще мільйон лишається, і я готовий цю штуку заапгрейдити просто. Давай, пробуємо. Диви, пішов який кач. Та, пішло, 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 пішло. Оця продамажує кожного потихеньку. Чисто на 2,5 тисячі, і потім вона тут буде валити потужно. Оцю всю доріжку вона буде дамажити. Це дуже круто. Ну, правда, це не саме класне місце для неї, але ми ще й тут поставили. Оце місце хороше. Оцього вулкана я поки не прибирав, бо він хорошо прокачаний. Нехай він спереді стоїть, дамаже. Зараз будемо пробувати. 96-та арена тим часом. 96-та. Це вам не хухри-мухри. Так, треба оцих ніндзя головне валити. Вони просто задовбують максимально. Давайте заапгрейдимо за 100 тисяч по приколу. Бемц. І за 150. Та й за 200 давай, просто щоб ти був фуловий. Просто ж. І якраз в нього були отакі вогнемети. Прикинь, в отого чувака. Ну ти тут ще довго постоїш на вогнеметі. <laughs> Ха-ха-ха. Давай валити всіх. Ми зараз пройдемо. Ми зараз просто пройдемо. Диви, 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 як валять. Дуже потужно. У нас вже майже не лишилось вогнеметів. У нас все чисто закуплене потужними штуками. Давай, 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 давай. Якісь жорсткі типи по 30 тисяч демедж, по 30 тисяч хп. Все, ми перемогли. 2 мільйони отримали. Потужно. Тебе можна прокачати, але чи є сенс цього якийсь, я не знаю. Мені би ще більше інферників поставити. 97 арена. Нам треба до сотки дійти 100%. Подивитись, що там відбувається далі. Давай. Оця штука вже по 600 дамаже. Можна по 800 зробити за 2 мільйони. Але 800 демеджа, ну блін, 800 демеджа на полу не валяються. Ну, якщо не вважати оцю штуку, яка з пола дамаже. Блін, дуже потужно, дуже потужно, дуже складно. Ця пушка на максимум прокачана. Хоча насправді можна цю пушку замінити на щось потужніше. Бо 500 демеджа це вже не так багато. Краще, ну, інферно поставити, яке 2,5 дамаже. <laughs> Інферно буде потужніше. <laughs> Але на інферно треба гроші. Треба 5 мільйонів, у мене тільки 3. Де взяти ще 2? Блін, дивись, яке в них хп, як у них їх багато. Але й вогнемет дамаже непогано, та? Вогнемет дамаже хорошо. Аби пушка стрельнула, стрельнула. 12 тисяч у чувака, диви, ми йому нічого не можемо зробити. 11, 10, 9, 8, 7, 6. Та все, кінець. 2 мільйони заробили. А скільки мені грошей дасть, якщо я тебе продам? 300 тисяч. Угу. І тебе теж 300. Ну мені все рівно не вистачить. Хоча можна ці шипи продати. Та, і поставити тут інферно. Це оцю пушку, оці шипи і оцю пушку. І ми ставимо тут інферно. І в нас лишається, типа, 300 тисяч. Ну ми по факту нічого толкового не можемо купити. Ми можемо тут світові лампи поставити, щоб вони просто дамажили хоч якось. А то так-то взагалі тут ніхто нічого не дамаже. Трішки їх прокачати, в принципі, це, ну, копійки коштує для нас зараз. Тому я їх прокачую швиденько і йдемо мочити оцих кінтів всіх. Давай, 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 давай. У нас уже тут з'явилося ще одне інферно, яке буде хорошо дамажити. Вроді за цим інферно набагато все потужніше стало, ні? Мені здається, хорошо воно дамаже. Воно дамаже, дай Боже, але люди далі проходять все рівно. Дамажте, дамажте просто по максимуму. Оцей помер, і ці лишились. Все, 1000 хп у них, це ерунда. Все, ми пройшли, 2,4 мільйона забрали. Сюди на базу. Але прикинь, це треба 10 разів перемогти, щоб отримати ракетну установку. Це обалдеть як багато. Ну можна спробувати назбирати. Давай соту, пишуть кенти. Та я теж хочу, щас 98-ма. Фух, чесно кажучи, поки навіть не впевнений. Дві хвилі залишилось перемогти. Просто-напросто дві. Момент дуже, дуже напряжний. Дуже напряжний момент. І кенти далі проходять, просто проходять. Ми їм не можемо нічого зробити. Ми типа продамажуємо, але ну не супер, щоб сильно. Давай ти зможеш. Та я хочу, я хочу, кенти. Два раунди лишилось, всього на все. Ми типа дамажимо як можемо, але аби потужніше якось. Давай, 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 валіть їх! Оцих ніндзях, щоб їх не було більше. Все, їх нема. Лишилося тільки повільні кенти, в яких багато хп.
Так, оці помирають, все, оця пачка лишилась тільки. Оця пачка лишилась. Просто валіть їх. Виносьте просто по максимуму, братва. Я знаю, ви можете, ви хочете. Потужно, давай, вбивай, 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 бий, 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 бий. І оцей щас підключається. Просто теж вале. Давай ще, ще, давай, давай. Все, ми перемогли, можна сказати, да? Да, easy. Пройшли. Фух, 2,5 мільйона. У мене вже є 5. Ладно, байдуже. Ідемо 99-ту хвилю, дивимося, що там відбувається. Мені треба обов'язково зараз ракетна установка. Без неї просто нікуди. Треба 30 мільйонів. Я знаю, це неймовірно шалені гроші, але що ж поробиш, треба. Блін, диви, як доходять жорстко. Це 99-та хвиля. Ну ми в теорії можемо пройти. Якщо ми пройшли 98-му дуже хорошо, то ми і 99-ту в теорії пройдемо. Ну диви, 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 як ідуть. Диви, як ідуть швидкі кенти. Просто по максимуму накидуємо їм, але вроді щось відбувається. Вроді все хорошо. Так, швидкі пропали. Лишились тільки потужні. Лишились тільки танки, яких ми зараз дуже хорошо потушимо. Але диви, диви, скільки йдуть, потужні дуже. Тут уже слабо. Тут у нас уже дуже слабка зона. Це дуже критична зона. Все, кінець. Можна сказати, програли. Да? Чи ні? Чи є ще шанси? Є ще шанси? Просто, будь ласка. 2000. Та в цього 8, да? А в цього 5 уже. Та ти що, пішли вже кенти потужні. Тут уже все. 3000. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Так, кенти. Я трішечки підфармив і підготувався. 99-та стадія, ми запускаємо бій, і як тільки всі виходять, ми нажимаємо ось цю кнопку. І мої турелі будуть вдаряти в два рази швидше. І ми просто будемо всіх виносити. Хоча, чому чекати всіх? Ми можемо її вже нажати. Speed boost, погнали. І зараз ми пройдемо 99-ту, як тільки ми її допройдемо, у мене буде дуже багато грошей для того, щоб придбати собі ракетну установку. Мені здається, це досить-досить потужна штука. Тому обов'язково щас її затестимо, проте треба спробувати зараз допройти цю хвилю. Я сподіваюся, що я зможу її допройти, тому що у мене не виходило. Там доходило буквально десь 3-4 чоловіка, але зараз у мене speed boost. У мене все б'є в два рази швидше. І мені здається, що зараз ми підемо досить-досить хорошо. Да, диви, уже все, всі кінчились майже. Просто всіх виносимо. Диви, easy! Хо-хо-хо-хо! 2,77. Easy. І що нам треба зробити? Обов'язково відкрити build, передвинути цей вулкан. Куди? Щас я вам скажу куди. Передвинути його приблизно ось сюди. Тут поставити ракетну установку. Фух. І в мене лишається 200 тисяч. Давайте сюди шипи поставимо, хоча б якісь, і запустимо. Давай. А, ракета не б'є так далеко. Блін, треба чекати. 100-та стадія, братва. 100-та. Я не знаю, що тут відбуватись буде, але я сподіваюся, що все. Диви! Диви, як ракета вале! А вона дійсно потужна. 15 мільйонів апгрейд. Просто 15 мільйонів. Що я купив? Я потратив 300 мільйонів. 300 мільйонів. Бос на мільйон хп! Бос на мільйон хп! Просто, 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 що ми робимо? Надо його завалити якось. Ви бачили, бос тупо вале, мільйон хп. А ми зможемо його завалити взагалі якось? Ми даже оцих не можемо пробити, диви. Нам оцього бити надо. Але і треба, щоб оці не дошли. Бо якщо вони дойдуть, то ми навіть не затестимо, чи зможемо ми пройти боса. Ні, вони не дойдуть, все чітко, валимо боса. Диви, просто стільки хп в нього. Просто це шок. Щось неймовірне. Ми 300 тисяч знесли, 300 тисяч потушили. Давай ще.
Давай ще, бо тут ми мало знесемо хп. Отут ми знесли саме більше. Якщо тут ми знесемо мало, то буде біда, звісно. Да, ми 400 тисяч знесли. Ще ракетна установка тут буде бити. Я сподіваюся, що ще все впереді. Ще все попереду. Просто все попереду. Пробуємо. 100-та хвиля, бос. Треба його знищити. Я так і думав, що буде якийсь бос. Я просто так і думав. Просто пробуємо винос. Давай, ракетна установка, я тебе що зря купив за скількись тут там мільйонів, за 30. Давай, ти повинна валити. Ти повинна. 300 тисяч лишається. 280. Просто будь ласочка, просто будь ласочка. Ні, ну ми 200 тисяч отако знесем, ні? Ні, мабуть, не знесем 200 тисяч. Ну він дуже повільний, можливо, знесем. На easy пишуть кенти, я ще не впевнений, що ми пройдемо. Я ще, чесно кажучи, не впевнений. Чого цей не вале? Вулкан. Чого цей вале, а цей ні? А ні, пише, все, от він і передумав, що 200 тисяч уже не так і легко знести. Пробуємо. Братва, просто пробуємо. Валіть його. 165, 162, 157. Давай ще ці підключаться. А, ці вже підключилися, щас його валять. Ну вони тут по 100 хп зносять, але все рівно. 100 тисяч. Знову пише на easy. <laughs> Ха-ха-ха. Він знову перевзувся. Так ти диви, бач, вулкани його не б'ють повністю всі. Вали його тільки один вулкан. Це, походу, він тут буде проходити, взагалі демеджа не отримувати. 50 тисяч лишилось. Пробуємо. Він знову пише ні. Або ні, та це вже капець. Ти подиви, як тяжко. 40 тисяч останніх просто ледве-ледве виносяться. 30. Ну, будь ласка. Він уже поміняв свою думку 800 разів. То він пише easy, то він пише ні. 17, 15, 14, 13, 12. Давай, давай, Сань. Ще один вогнемет. Просто, будь ласка. Короче, апгрейд. Є, ми пройшли! 30 мільйонів! 30 мільйонів! 30 мільйонів дали! 30 мільйонів! Шо? Ха-ха-ха! Так тебе ми швидесенько продаємо просто. Тебе ми передвигаємо. Сюди ми ставимо що? Правильно. Ще одну ракету. Це шок. 30 мільйонів дали за боса. Оце круто. Тепер знову пише, ти не пройдеш. Та чому я не пройду? Я тут щас заапгрейджу оцю штуку, хай вале. Вже байдуже на ті 2 мільйони. Головне, щоб більше демеджа було. Так, ракета вале. Ракета вале досить швидко. Якщо її заапгрейдити, вона буде ще потужніше валити, але не швидше, просто потужніше. Тут ще шурують, але в мене тут є ще одна ракетна установка. Це не хухри-мухри вам. Диви, вона просто тушить. Вона просто тушить. Всіх швидесеньких вона бистро ставить на місце. Давай, пробуємо. Пробуємо просто. Диви, ми пройшли! Ми пройшли! 101-шу. 2 мільйони нам дали. Погнали далі. Я би тебе заапгрейдив, да? 3000 демеджа непогано. Опа, нехай вале. Диви, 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 диви. Вони йдуть, але ми валимо. Блін, я навіть не знаю, що сказати. Це просто шок, щось неймовірне. Так, ще одна ракетна станція підключиться, буде тушити нормально. Оці все, їм хана. Їм хана. Ти диви, диви, диви просто, як ми їх вдушимо. Диви, як ми їх виносимо. Просто подивись. Просто подивись. Все, easy. Ракета в соло. Ракета в соло виносе. Фух. Лям 600. Ну це мало дало грошей. Мало дало грошей. Хочеться більше. Але ракета виносить, ракета вале. Ось до ще одна підключиться. І все. І кентам хана. А вони вже кінчились, диви, нові вже не виходять. Я що, щас супер швидко дойду ще купу хвиль пройду? Ні, супер легко не буде. Супер легко точно не буде. Бо вже стало складніше. Диви, вони вже далі пройшли. Хоч і ракетні установки є, але вони потрішечки, потихеньку, помаленьку проходять далі. Ми, правда, виграємо. Це круто, але вони, ну, нелегкі, я би сказав. Нелегкі, далеко не легкі. Нелегко все це відбувається, проте гроші фармляться потихеньку. Хотілося б ще 30 мільйонів назбирати, проте це, напевно, досить-досить складно. Ну, зараз ми будемо пробувати доходити до стадій, до яких ми вже, ну, які ми вже не зможемо пройти і дивитися, і вирішувати, що там далі відбуватись буде. Давай, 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 туши, Саня. Надо валити. Диви, вони вже далі пішли просто. Ракетна установка не впоралась з усіма. Даже дві ракетні. Бачите, вони ще далі ось дошли. Правда, їх, ну, дошло мало, і в них мало хп, але вони все рівно дошли. І це недобре. Тому я пропоную зараз зробити дещо крутіше. Раз, два, три, чотири. 4 мільйони потратили, проте демеджу будемо вкидувати набагато більше. Погнали далі, 105 хвиля, 105, пішли якісь уже капітани, пірати, я не знаю, що це таке. По 15 тисяч хп. Ну 15 то небагато, ось по 30, оце пацани потужні. По 30 пацани серйозні. Що з ними робити, не знаю. Так, ніч наступила. В принципі, поки валимо, поки валимо. Але виходять нові постійно. Виходять нові постійно, це халепа. Так, пробуємо дамажимо, пробуємо дамажимо. В принципі, ця ракетна поки Ні, уже вона пропустила трішки. Але ми йдемо далі, ми йдемо далі. Тут є ще одна ракетна установка. У нас ще все поки хорошо. Фух. Давай, Санька. Саня, ти можеш? Давай, да, все, easy. Пройшли. 3,5 мільйона сюди на базу. Тепер фармити на ракетну установку набагато легше. Так, 106 хвиля. Коли ми впремось в потолок, коли ми вже не зможемо нічого купувати. Мене це цікавить дуже сильно. Але, ну, хочеться, щоб це було не скоро. <laughs> Хочеться поки що все проходити. Але вже складно, вже складно. Я вже бачу, що складно нашим чувакам. Уже ця ракетна взагалі не справляється повністю, просто не справляється. Ти подиви, як ідуть! Ти подиви, як вони шурують. Я в шоці. Валимо, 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 братва. Що за біда? Надо нормально тушити. Обалдеть, ні, складно, складно, складно вже. Диви, диви, 6 тисяч іде, чувак. Просто диви, як іде швидко. Швидко і впевнено, ще один ось до. Так, ну це все ми винесли. Фух, братва, це було на грані. Це було на грані. 106 арена була дійсно складна. Час 107, пробуємо, дивимося. Так, чуваки йдуть досить швидко, досить швидко. В них багато хп. Ракетна установка, ну, поки що вале. Ні, все, ракетна установка здулась, можна сказати. Вона всіх пропустила. Чуваки пішли досить потужні. А хтось замітив, скільки ми фармимо за арену? Я забувся, якщо чесно. 3,5 мільйона? Чи більше? Бо якщо більше, то супер. Якщо менше, то це біда. Так, вроді якось ідемо, вроді валимо. Ой-ой-ой, які тут потужні чуваки йдуть. Черв'яки просто потужні. Черв'ячки потужні. Диви, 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 як шурують. Обалдеть, по скільки в них тут хп ще багацько. Що з ними робити? Розсасуйтесь, 5 тисяч, чувака. 200, 4 тисячі, валіть! Давай! Та 400 хп лишилося, чи 300, 3 лями заробили. Ну, ось ми, <laughs> до речі, в потолок і вперлись. Проте, а, у нас тільки 14 мільйонів, нам надо 30, я забувся. 30! На ракетну ще одну 30. Оця класна, звісно. Диви, як вона бистро вале. А в цей демеджа 200 тисяч, прикинь.
4 мільйони демеджа. Мільярди демеджа. Просто це шок. Я пройшов тільки, можна сказати, дві сторінки. Ось дві стрічки пройшов. Третю почали, і тут уже просто капець. Ну я хочу допройти. Я хочу допройти. Мені треба підфармити, але я хочу допройти. Я хочу ще одну ракетну установку поставити, по-любому. По-любому. Да, цей раз ми ще гірше допройшли. Ще гірше, диви. Ладно, залишилось трішечки підфармити і поставити ще одну ракетну станцію. Так, народ, можна сказати, що я трішечки психанув. І в мене вже є 45 мільйонів коїнів. І що ми можемо за них зробити? Першим ділом нам потрібно продати ось цей вогнемет. Просто його продати. Бемк. Потім перемістити оцей вогнемет сюди, тому що він прокачаний. Ось цю штуку ми переміщуємо сюди. А сюди ми ставимо ракетну пушку. Бемц. І в мене є ще 15 мільйонів, щоб її заапгрейдити. Але, скоріш за все, апгрейдити я не буду. Я краще ще 15 назбираю, щоб поставити ще одну таку. Вона дійсно потужна. Я спочатку подумав, що різниці нема ніякої, тому що вона повільніше б'є, а насправді вона б'є набагато швидше, ніж ця штука, і виходить, що в неї демеджу в 2-2,5 рази більше. І зараз, в теорії, ми допроходимо цю арену, це 108. Я на ній сидів, фармив, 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 фармив. Ну як фармив, я займався своїми справами і запускав заново і заново, заново бій для того, щоб назбирати якомога більше грошей. І зараз я вже готовий, напевно, перейти її. Хух, далі вже стає дійсно складно. Фармити треба багато. Я навіть не знаю, що правильно такого треба зробити, щоб з легкістю все проходити. Можливо, є якісь тактики, напишіть, будь ласка, все це в коментарях. Можливо, я щось пропускаю. Так, а поки що ми вроді би дамажимо, але якось не сильно. Пірати йдуть. Я поміняв ракетну. Я поміняв ракетну цю, але... А, ні, все чітко, да, проходимо. Складно, але проходимо. Складно, але проходимо. Я таки не замітив, скільки ми грошей запустили. Давайте ще раз. Поки зі мною тут фоткаються, ми дивимося, що там відбувається. Нібито щось нормальне. Я, чесно кажучи, не знаю. Заробили ми нормально. У нас було 15, це виходить, ми там 4 мільйони получили, чи 3 з копійками. Ну, коротше, нормально ми заробили за весь час. Уже 181 мільйон, боже. Ми запускали цю серію, було 45. Так, уже є 20. Якщо я зараз назбираю ще 10, я зможу купити ще одну ракетну установку і поставити її десь приблизно отут. І взагалі шок. А оцю штуку перемістити десь, ну, сюди, наприклад. І дивитися, що тут відбувається взагалі. Боже. Ну тяжко, тяжко, тяжко. Дамажим, але тяжко. В принципі, гроші капають. 109 арена зараз проходиться. В теорії ми її можемо пройти, та? Да, ми тут хорошо їм насипаємо. Вони тут проходять, оці пірати, що швидші, а оці супер повільні, і вони просто йдуть помаленьку і отримують плюшки. Такі нормальні плюхи. Блін, але щось вони далеко то проходять. Ну, ракетна пушка просто вале, просто вале. Вона не дає остатися в живих. Вона робить все так, щоб, ну, вони отримали плюх нормальних. І вони просто вийшли звідти з мінімальною кількістю ХП, і ми проходимо. 3,25 ми отримали. В принципі, непогано. Хотілося б вже десь по 5 отримувати, щоб, ну, швидше все це купувати. Просто ми вже так повільно все це робимо. 110 стадія. Прикиньте, скільки ми стадій сьогодні пройшли. Десь майже 20. Майже 20 допройшли. Ще й боса завалили. Просто що ми натворили? Фух, давай, Саня, будь ласка. Пробуємо. Пробуємо максимально. Просто, Саня, вали. Ракетна пушка зараз нормально дає плюхи. Ось ще одна підключиться, і вони просто будуть вдвоєм хорошо тушити. Правда, тут ось ще один швидкий 17 тисяч хп пішов. Нові якісь вовкулаки, да? Вовки чи що це таке було? Що це таке? Міні-бос 30 тисяч хп! Та хто тебе ще замоче? 17 тисяч, 13. Диви, як він швидкий.
Та він просто допройшов. Він просто допройшов. Що це за чучело? Що це за чучело було? Блін, ну якщо воно ще раз вийде, то ми його не замочимо. Ми його просто не замочимо, я не знаю, що робити. Ось вовки якісь виходять, ми їх дамажимо, в принципі, нормально вбиваємо, але та штука дуже швидка. Дуже швидка просто, максимально. Блін, якщо вона зараз вийде, це буде халепа повна. Я би хотів ще 30 мільйонів, ну ще 3 ляма дофармити. Чуть менше навіть, чим 3 ляма. Оце якщо ми цю щас не проходимо, ну якщо б цього боса не було, міні-боса, ми би пройшли з легкістю. Це точно. Просто оця пушка навіть по ньому і не била. Вона просто по ньому не била, бо він супер швидко проліз серед всіх. Да, більше ніхто не виходить. Пробуємо, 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 братва. По максимуму валимо. Оці супер швидкі, супер швидкі чуваки. Блін, диви, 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 як сильно вале. 1000. Пройшли. І оцих ще з легкістю звалим. Оцього стільки? 15 тисяч хп, блін, в цього багато. Ні, ні, в нього ерунда. Отут хорошо, що ця штука стояла, вона добре дамажила. Все, 5 мільйонів за один бій. 5. Такс. Тоді що ми робимо? З легкістю прокачуємося. Як це все відбувається? Ми продаємо оцього вогнемета, який, до речі, півмільйона коштує. <laughs> Немало, я би сказав. Взагалі немало. Чи оцього краще? Ні, оцього краще продати. Оцю штуку ми переносимо зараз сюди. А сюди ставимо ще одну ракетну установку. <laughs> І скільки в нас тут ще мільйон є? Давайте оцю штуку прокачаємо за лямчик. Бемц. Що там? Щас всім хана. 111 хвиля, братва. Гарне число, і я думаю, що щас ми просто виносимо. Просто всіх на смітник виносимо. Давай. Ну диви, ракетні установки просто не дають їм шансу. Не дають їм шансу. Просто так їх задамажують, так їх просто тушать. Просто кожного пробивають максимально потужно. Ну вони, правда, допроходять ось до. Але щас тут ще одна буде, ну, хвиля тако. Тут ще є ракетна установка. Ну, коротше, тут щас буде хорошо, по ідеї. По ідеї, повинно бути супер. Блін, диви, йдуть, йдуть. Диви, нові виходять. Це що за штука? Невже я не зможу пройти? Невже я не зможу пройти? А ну, давай. Санечка, як це так? Саня, що за двіжня? Зараз повинно бути все супер. Тихо, проходимо. Проходимо. Да. 2 мільйона. А ні, пожди. Ось, о, 6 мільйонів ми заробили за бій. Обалдеть. Ні, братва, це вже стало все супер. Мені здається, ми зможемо допройти далі в наступних серіях. Я ще трішечки підфармлю, трішечки зробимо все максимально круто. І в наступних серіях я дуже вірю в те, що ми зможемо купити ось цю штуку. 150 мільйонів. Це неймовірно шалені гроші. Але я дуже і дуже хочу його купити. Тому обов'язково підписуйтесь на канал, долучайтесь до телеграм-каналу, щоб не пропустити розіграш. І підписуйтесь на мене в Роблоксі, щоб грати зі мною у всі міні-ігри. Подивіться, скільки людей тут зібралося. Всі, тут всі, хто грає, всі прийшли до мене. <laughs> Тому всім пока.